Наш будинок Драганчука чотири, семипід'їзний, сто тринадцять квартир. В понеділок, сьомого червня, у нас на під'їздах, на дошках оголошень з'явились отакі от оголошення, що вони будуть відключати газ.
Чула по місту такі випадки, що теж відключали багато, і по три дня нема газу, і по вісім розказують. Так, ми вийшли всі сюди підтримати і дочекатися, хто сюди приїде. Переживаємо.
Маленька дитина в хаті, як це без газу? Звичайно, ніяк не можна, вже привикли к цивілізації.
Бачачи і знаючи практику, що вони за останні два-три тижні тероризують місто, вже більше десятка будинків відключають від газу, ну, ми однозначно розуміємо ситуацію. Вони зараз приїдуть, відключать газ на весь будинок, запломбують і уїдуть. Все. А далі будуть по напрацьованій схемі, як вони вже співпрацюють з такими будинками, вимагати від голови О С Б Б підписувати цілий пакет документів, акт розмежування балансової приналежності, договір на технічне обслуговування. Вони не мають права відключати будинок і шантажувати людей в такий спосіб. Скажіть, будь ласка, коли будуть ваші представники і приїдуть до нас і будуть ці роботи робити?
Ну, сьогодні кажуть, що ні.
На сьогодні відключення будинку по вулиці Драганчука, чотири не заплановане, його немає в графіку припинення, який розміщений у нас на сайті і на сторінці у Фейсбуці. Коли буде заплановане припинення цього будинку, тоді буде додатково розміщено оголошення про припинення, і мешканці будуть знати про це.